Вітаю на каналі вельмишановних Терезів. Сьогодні для вас, дорогі друзі, прогноз на вересень. З чим ви будете заходити в цей місяць? Які ваші плани, можливо, сподівання чи справи, які ще будуть переходити на цей період? Загальна атмосфера місяця. Що на роботі, в бізнесі, в кар'єрі, що для тих, хто шукає роботу, фінанси, стосунки і, звичайно, порада. Схоже на те, що певний час ви вже знаходитесь в такій досить напруженій ситуації. Можливо, загострилась конкурентна боротьба, чи недоброзичливці або прямі вороги почали діяти більш активно, і ви тепер маєте тримати оборону. Це може стосуватися будь-яких питань, починаючи від своїх особистих інтересів, репутації чи, наприклад, стосунків. І оскільки цей аркан вийшов у нас вже на вході в місяць, значить ці питання переходять і на вересень. Двійка жезлів показує загальну атмосферу першого місяця осені для вас, дорогі Терези. Цей аркан, до речі, так як і сімка жезлів, вказує на важливість співпраці. У вас точно є хтось поруч, на кого ви можете опертися в будь-якій складній ситуації. І це такі люди, з якими ви вже, так би мовити, пройшли якісь випробування, можливо, вже знаєте, чого від них очікувати. Це може бути хтось із вашої родини, це може бути бізнес-партнер чи колега на роботі, який підставить плече у скрутній ситуації. Ну і ще звертайте увагу на те, що в вересні можуть уже проявлятися результати якихось дій, які відбувалися раніше. По крайній мірі, ви їх будете бачити чи відчувати. А також двічка з жезлів – це одна із карт, яка показує на зупинку. Щось може сповільнитись, але це не про бездіяльність. Скоріше, зараз обставини будуть складатись так, що вам потрібно буде знаходити якісь рішення, ще раз переглядати те, що зроблено, зважувати, аналізувати. Можливо, у вас зараз з'являться нові плани, якісь перспективи, і ви будете обдумувати свої подальші кроки. Для тих, хто зараз знаходиться в пошуку роботи, цей місяць може стати справді поворотним моментом. Зверніть увагу на якісь пропозиції або місце роботи, де ви вже бували, з чим ви вже стикалися, можливо. Для когось це може означати повернення до ідей, які ви раніше на певний час відкладали, можливо, вважали неефективними чи нецікавими. Для когось ця карта може показувати нові перспективи щодо роботи десь далеко.
І ще колесо фортуни вказує на те, що вересень буде щасливим буквально місяцем в питаннях бізнесу, роботи чи кар'єри. Це може бути якась випадкова зустріч, чи потрапить на очі якась інформація корисна, чи інші обставини складуться так, що у вас ситуація розвернеться в позитивному для вас напрямку. По крайній мірі, колесо наразі у сьогоденні трактується саме як позитивна карта. Тож не пропустіть цей шанс, свою удачу. Що стосується тих терезів, які мають постійну зайнятість по найму чи у власному бізнесі, тут принцеса чаш. Це такий персонаж, знаєте, який дуже легко відноситься до всього в житті, буквально пливе за течією. І ця течія його несе у правильному напрямку. Тут ще варто додати, що може бути таке взагалі легке відношення до своїх обов'язків, до роботи, якісь мрії, поїхати десь, забути про все, відпочити, відключитись. І цілком можливо, що хтось справді зараз буде планувати свою відпустку, наприклад. Ще по цій карті може програтися така історія, коли ви очікуєте відповіді на свій запит чи підвищення в посаді. Може, ви подумаєте над тим, щоб уже щось міняти, рухатись далі, що ви засиділись трошки вже на цій роботі. І починаєте вже розсилати, наприклад, резюме на ті вакансії, які вас зацікавили. І карти показують, що можуть бути затримки з відповідями. Майте на увазі, що все, що зараз буде відбуватися в професіональній сфері з терезами, буде вам на користь. Зосередьтеся на тій роботі, яку ви робите зараз, не ухиляйтесь від виконання своїх прямих обов'язків. І я впевнена, що навіть якщо не в вересні, то найближчим часом ви побачите позитивні зміни у своїй діяльності. П'ятірка жезлів у фінансових питаннях. Схоже на те, що якісь матеріальні справи будуть зараз викликати певну напругу. Причому цілком вірогідно, що ноги ростуть ще з періоду до вересня. І зараз, можливо, головною порадою для вас буде відсторонення від конфліктів, різного роду розбірок стосовно грошей чи майна, тому що за п'ятіркою жезлів це така боротьба заради боротьби, коли кожна з сторін вважає себе правою і не чує свого візаві. Програтись це може абсолютно по-різному. Наприклад, це можуть бути непорозуміння через те, куди вкладати гроші, або що саме і коли придбати для дому. Чи ви будете незадоволені тими доходами, які отримуєте, і це буде викликати таку напругу. І, до речі, і на роботі можуть бути такі питання, і вдома. І ще ця карта може вказувати на те, що у вересні у вас може виникнути кілька термінових витратних статей. І вам буде важкувато, якщо не розподілите пріоритети. Тут і двічка жезлів в атмосфері місяця теж говорить, що не потрібно поспішати. Все продумати, розподілити.
У стосунках імператриця. Це карта материнства, тому насамперед може стосуватись відносин між матір'ю і дітьми. Ну а в тих випадках, коли вам буде потрібна допомога, шукайте жінку, яка в змозі вирішити ваші питання, як мінімум докладе до цього зусиль, а можливо і власних фінансів. І взагалі схоже на те, що у вересні саме жіночі енергії будуть превалювати, саме жінка буде вирішувати головні питання або впливати на них. І трійка пентаклів у рекомендаціях. Якщо говорити про професійну діяльність, то цей аркан про відповідальність, серйозне ставлення до своїх обов'язків, увагу до деталей. І для когось, можливо, ця карта є такою підказкою, що потрібно ще підвищувати свої навики. Для когось це можуть бути курси підвищення кваліфікації, а для когось стоїть питання залучення до цієї роботи людей, які, можливо, володіють специфічними навичками. Така, знаєте, командна робота, коли кожна людина вносить свій вклад у загальну справу. Що стосується грошей, насамперед це про облік, про правильне розподілення доходів, витрат, уважне ставлення, в принципі, до грошей. І п'ятірка жезлів може вказувати на таке, знаєте, бажання трошки посмітити грошима. Але от трієчка пентаклів повертає до прагматизму. У стосунках ця карта, незважаючи на такий прагматизм пентаклів, часом показує таку схильність до ідеалізації тих людей, які знаходяться поруч з вами. Спробуйте подивитись з іншого ракурсу, відступивши на крок назад, і ви зможете відкрити для себе щось цікаве. Загалом, намагайтесь тримати такий баланс між емоціями і розумом, розрахунком. І тримайтеся тих людей, яким ви довіряєте. Саме там ви можете отримати необхідну для себе підтримку. Але й самі не забувайте, що від вас теж хтось може цього чекати. Бажаю вам, любі мої Терези, щасливого місяця. Не забувайте про важливість підписки, лайків, коментарів. І до зустрічі!